Вітаю, четвер, 8 серпня. Традиційно о цій порі відкритий діалог. Гість студії голова депутатської групи партії «Вільних демократів» Олег Ліходькін. Доброго здоров'я, пане Олеже.
Доброго здоров'я.
Фракція партії регіонів у міській раді поповнилася 5 новими депутатами, які прийшли до ради за списком фронту змін, натомість перейшли до лав регіоналів. Скажіть, будь ласка, до чого це може призвести, чого чекати в результаті таких ротацій?
Я можу сказати, що це продовжується та вже розпочата тривалий час тенденція, наслідком якої є просто зневіра виборців до результатів самих виборів. Тобто подібні процеси вони відбувалися і після попередніх виборів, і, на жаль, вони повторюються і в ці вибори. І це приводить до того, що виборці просто зневірюються, вони перестають ходити на вибори, і явка, активність людей, вона значно падає, тому що ті люди, які приходять перед виборами до виборців з певними гаслами, з певною програмою, просто зраджують своїх виборців, зраджують ті постулати, з якими вони приходять, переходять на іншу ідеологію, приймають інші рішення. Відповідно, наслідком просто буде, може бути колапс взагалі виборчої нашої системи, якщо щось не зміниться.
А чи не призведе це також, не буде таких наслідків, що міська рада буде повністю контрольована політичною силою партії регіонів та БЮТом?
Ну, воно так і вже відбувається. На сьогоднішній день вже є стійка коаліція партії регіонів і «Батьківщини», яка сьогодні вже складається з «Батьківщини» і «Фронт змін», який лився. І це просто продовження того процесу, який вже відбувся під час відставки міського голови Одарича, коли фракція «Батьківщини» підтримала фракцію партії регіонів, усунувши міського голову від виконання своїх обов'язків і продовжуючи сьогодні голосувати разом з партією регіонів, то це просто логічне завершення цього процесу злиття. Це говорить про те, що сьогодні немає як такової опозиції. Тобто опозиція – це бренд, гасло, з яким сьогодні зручно йти до виборців. Насправді ніякої опозиції сьогодні не існує. Є сьогодні що партія регіонів, що «Батьківщина». Сьогодні це люди, які сьогодні у владі і несуть повну відповідальність за ті процеси, які відбуваються в місті.
Вільні демократи, опозиціонери?
На сьогоднішній день так.
Вам зручно?
Абсолютно, тому що ті процеси, ті напрацювання, які ми впроваджували, вони сьогодні руйнуються і, безумовно, ми не можемо їх підтримувати. Відповідно, ми дійсно сьогодні є опозиціонерами, і ми саме опозиційну функцію сьогодні намагаємося здійснювати. Тому що вона в першу чергу полягає в контролю за діяльністю влади, в контролю за тими обіцянками, які дається сьогодні владою, контролю за прийнятими рішеннями, контролю за всіма процесами, які приймаються сьогодні чи виконавчим комітетом міської ради, чи Черкаською міською радою.
Зараз активно обговорюється, що за часів перебування Сергія Одарича на кріслі міського голови він взяв кредитів на 280 мільйонів гривень. Місто взяло. На що ці кредити планували витратити і за рахунок чого повертати?
Ви правильно сказали, справді це взяло місто. Я нагадаю, що, по-перше, мова йде про три запозичення. Це кредит ЄБРР Черкаси Теплокомуненерго, це кредит Світового банку на Черкаси Водоканал і муніципальні облігації міста Черкаси. Кредит від ЄБРР на Черкаси Теплокомуненерго був направлений і освоювався в першу чергу на здійснення реконструкції, капітальної реконструкції теплових мереж, на здійснення реконструкції котелень, зменшення споживання в першу чергу газу, тобто енергоспоживаючі технології, а також переобладнання частини котелень на інші альтернативні види палива, тобто на біопаливо, тобто відход від споживання газу. Задача цього кредиту була в першу чергу зменшити залежність нашого міста від газу. Ні для кого не секрет, що вже достатньо тривалий час газ є один із таких глобальних енергоносіїв, який, по-перше, постійно зростає в ціні. Він є вже навіть предметом політичних переговорів між державами, скажімо, Україною і Росією. От, відповідно, це стратегічний ресурс, від якого залежить фактично економіка країни. І стратегічна задача кожної держави – це зменшити вплив цих макропоказників на свій внутрішній ринок. І крім того, це вплив на наші тарифи, тобто тарифи теплопостачання, гарячого водопостачання для наших мешканців. І я можу сказати, що ми вже суттєво відчули перевагу цього кредитування, тому що ми сьогодні маємо стійку можливість не переглядати тарифи.
Ні для кого не є секретом, що значну якраз частину в тарифі це є витрати на закупівлю газу, це заробітна плата працівників, це енергоносії інші, тобто електроенергія і таке інше. Всі ці показники тривалий час останній з кожним роком збільшуються. Разом з тим, впровадження тих проєктів, на які брався кредит, дозволяє сьогодні стримувати зростання тарифів. Більш того, сьогодні підприємство навіть має прибуток і одержує можливість сьогодні, мабуть, уже третій рік поспіль ми не виділяємо коштів на підтримку Черкаси теплокомуненерго. За виключення реконструкції тепломереж. Безумовно, всі тепломережі підприємства не в змозі одночасно реконструювати за власний кошт. Разом з тим, міська рада сьогодні вже фактично, якщо і виділяє кошти, то тільки на заміну тепломереж або відновлення безхозних тепломереж, які підприємство постійно приймає в свою власність. Те ж саме стосується Черкаси водоканалу. Водоканал так само вийшов з пропозицією на конкурс, який оголошений Світовим банком. Знову ж таки, мова йшла про видачу кредитів на енергозберігаючі технології. Водоканал так само брав участь і одержав цей кредит на заміну підкачуючих підстанцій, що теж дає змогу заощаджувати на електроенергії, як основну складову в тарифі, що також дає можливість сьогодні не підвищувати тривалий час тарифів, зберігаючи якість надання послуги. Тобто взяття цих кредитів є цілком обґрунтованим, бо економічною основою цих кредитів є окупність цих проєктів і можливість самими підприємствами здійснювати погашення і основної частини кредиту, і відсотків за його використання за рахунок якраз економії від впровадження цього проєкту. І це головна основа цих кредитів, і чому міська рада в свій час погодилась на такі умови. Що стосується випуску муніципальних облігацій, я можу сказати так, це проєкт напряму не є самоокупним, але ми розуміємо, що багато десятиріч ми практикуємо латання дірок і не здійснювали жодного кілометру капітального ремонту дорожнього покриття. Наслідки ми всі бачимо. Стан наших доріг один з найжахливіших був тривалий час. І це приводило до того, що ми викидали десятки мільйонів гривень на латання доріг кожного року. Тобто там, де ми залатали, на наступний рік знову треба латати. Тобто напряму капітальний ремонт доріг ніби і не має економічного ефекту, але фактично, якщо глибше копнути, то зрозуміло, що ми будемо заощаджувати просто на ямковому ремонті, будемо більше коштів приділяти іншим ділянкам, а там, де капітальний ремонт був здійснений, Там ми розраховуємо десь як найближче там 10-15 років не повертатися взагалі до ремонту цих доріг. Крім того, це збільшує і туристичну привабливість міста, це привабливість для інвесторів. Тобто стан доріг – це один із показників для інвесторів, взагалі ті, хто бажає здійснити інвестування в економіку будь-якого міста. Тому це теж достатньо важливо. І саме ці напрямки були вибрані в свій час ключовими для запозичень, от, і вони, на мій погляд, досить ефективно були впроваджені.
Тобто ці запозичення, вони себе виправдали.
Безумовно. Безумовно. Сьогодні на обслуговування цих кредитів, ну, я маю на увазі теплокомуненерго, водоканалу, міська рада не витрачає жодних коштів. Більш того, підприємство достатньо успішно з цим справляється. Це говорить про те, що економічні прорахунки правильні, вони дають можливість зменшувати витратну частину виробничу і таким чином втримувати нормально. І ми маємо зато вже модернізовану частину і комунікації, ми маємо модернізовану котельню, перший транш, заміну котлів на інші альтернативні види палива. От. І наступний етап також буде присвячений тому. Це і встановлення когенераційної установки, тобто виробляння електричної енергії, от, і таке інше. Тобто абсолютно виправданий. І я можу сказати, що якщо б ми не робили цього, то невідомо, яка була б ситуація з тарифами на сьогоднішній день.
Дякую вам за відповідь. Я знаю, що ви також проводили кілька тижнів тому рейд школами, перевіряли, чи розпочалися ж нарешті в освітніх закладах капітальні ремонти. Яка нині ситуація? Чи міняють покрівлі, чи замінюють вікна?
Ну, на жаль, ситуація не змінилася. Так як ми і прогнозували, кошти на ці роботи так не були проплачені. Сьогодні, хоча, за моєю інформацією, намагалися якось вплинути на забудовників, представники міськвиконкому, і збирали, якимось чином намагалися зрушити ситуацію без грошей, але зрозуміло, що сьогодні без грошей дуже важко щось робити, тим більше, що обсяги робіт достатньо великі. От. І я можу сказати, я дуже занепокоєний, тому що по тих навіть закладах, де ми побували, дуже багато класів, ну, як і кожен рік, ремонтується за кошти батьків. Проводяться косметичні ремонти, деякі саме, і ну, прикро, якщо ці всі роботи будуть просто втрачені за того, що чи дах не відремонтований, чи вікна не поміняні. То, на жаль, ситуація поки що не зрушена, а часу залишається вже зовсім мізер. 3 тижні до початку навчального року не дадуть можливість своєчасно ці роботи виконати. Хоча я намагався з'ясувати ситуацію у заступника міського голови Беззубенка, він пообіцяв, що таки доб'ються вони оплати коштів, виділення їх і що роботи будуть зроблені, але, на жаль, ми бачимо, що ситуація не міняється.
Ви й надалі будете контролювати хід.
Ну, ми змушені це робити, тому що так само і ми працюємо з виборцями, з директорами шкіл, ми постійно спілкуємось, в тому числі, тим більше зараз підготовка до навчального року. Ми так одержуємо запрошення вже і на 1 вересня на присутність. Безумовно, нас непокоїть стан цих робіт на наших округах.
Дякую вам за цю розмову. На жаль, сьогодні ефір добігає кінця, мусимо ставити три крапки. Завтра у цій студії вітайте мою колегу Марину Лук'яненко. Вам бажаю приємного вечора у гарній компанії. На все добре.